Ой, на Івана та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, квіти збирала, в пучечки клала, до річки несла, воду пускала.
Ми вже другий рік поспіль тут займаємось облаштуванням місця відпочинку. Ми розрівняли пляж, завезли пісок, зробили два входи в річку, розмістили лавиці, все для комфортного відпочинку навіть в самі спекотні дні.
Нам подобається, ми з Ужгорода приїхали, так що ми знаємо, що тут прекрасні гори, чисте повітря, нас все влаштовує, друзів побачили волейбольних, спортивних, це саме головне.
Березнянські леви. Ми всі разом з Великого Березного приїхали. Ми вболівальники, вони грають.
Хочу висловити свою подяку пану Малошу за те, що за короткий період часу тут в Перечині з'явився ось такий майданчик. В нас <clears throat> довгий час були в занедбаному стані пляжні площадки, а саме тут ми можемо грати на гарному майданчику з великою кількістю піску в пляжний волейбол.
Звісно, переможе найсильніший, тому головне гарно провести час. І дякуємо З С У, що ми маємо змогу зараз тут бути. І відповідно дякуємо громадській організації «Екологічний погляд» за те, що зробили таке прекрасне місце, урочище Камінчики. І дякуємо за організацію цього турніру.
Молодь, яка своїми ідеями, своїми зусиллями об'єднала великий бізнес, також об'єднала підприємців, майже всіх підприємців, які або будівельними матеріалами, або своїми силами власними допомогли облаштувати цей чудовий відпочинок. І це яскравий приклад того, як згуртовується, як об'єднується громада.
Хочемо подякувати підприємству «Клевер і Компас», які вже вдруге, другий рік поспіль підтримують наші ініціативи та допомагають розвивати молодь в нашій громаді. Також ми хочемо подякувати майже кожному магазину будівельних матеріалів в місті Перечин за надання матеріалів та магазинам, приватним підприємцям та просто небайдужим жителям, які підтримали нас в цій ініціативі.